Продається Renault Scenic. Так, друзі, ми ще будемо сьогодні знімати, там буси стоять. Знімаємо коротеньке відео про буси. Так що, хто шукає буси, переходьте на шапку профілю, чи як воно називається, на канал. В розділі відео 10 800 коштує Кашкай, ой, цей Сценік. В розділі відео буде ще відео про буси. Кому треба буси, то знімемо зараз після цього відео. Так, пижик такий продається. Ось таке Peugeot. 13 року, 9800. Дизель 2.0. І таке Peugeot продається. Це у нас якийсь кросовер. Позашляховик вже. Трошки більший кліренс. 12 рік, 9800. На повному приводі, 2.0 дизель. Телефон є. Kia продається, біла на парктроніках. Нема парктроніків, передні протитуманки. Передні протитуманки. 10 рік, 6900. 1,6 бензин. Телефон є. Я так дивлюсь, телефон один. Дуже зручно. Якщо один продавець, можна оглянути не один автомобіль. І не їздити по інших оголошеннях, зізвонюватися, домовлятися, час підбирати. Так, отакий автомобільчик. Це у нас Шкода Octavia 5, 6910 рік, 1,4 бензин. Собі газ поставити, переоформити документи, якщо бензиновий двигун. Дивіться. Бо бензин трішки більше по розходу, ніж дизель, але все ж таки варіанти різні продаються. Так, джипчик продається, тут ще їх там пару штук стоїть. 25-16 рік. 25-16 рік. Так, отакий джипчик продається. 14 року, 19 500, 275 пробігу має.
Але подивіться, от велика машина, да? Які маленькі фари, да? От якщо порівняти з Land Rover, Range Rover, там велика масивна фара. В тих джипах невеличка. Так що такий джип продається. 25 тисяч. 14 рік. 97 тисяч пробігу. Парктроніки є. Наступний джип, який можна собі придбати. Ну, дивіться, яка маленька фара, да? Яка в Land Rover велика. 22 500, 13 рік, 248 248 тисяч пробігу, 3 дизель. Так. Далі в нас от такий, далі у нас Гольф 7, Універсал, парктроніки. Парктроніки, 16 рік, 9904 торг, середній. Телефончик є. 9904, так. Октавія 5. Рестайлінг. 12 рік, 8900 дизель, 1,6. Там зверху є телефончик написаний, 259 пробігу. Форд. Продається такий Фордік. Дев'ятий рік, 6750. 238 тисяч пробігу.